Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу поділитися з вами таким е, корисним рецептом е, з брюссельської капусти. Ось такі качанчики. Е, я їх порізала, помию і е, буду готувати страву. Е, дома я в Україні е, декілька разів пробувала приготувати, виростити, вірніше, цю брюссельську капусту. Але, мабуть, що були не сортові сорти цієї капусти, вона якось часто в мене зацвітала. Там пару е, цих бадилин і на них оцих маленьких таких качанчиків було і все. Але ця капуста дуже корисна. І е, я рекомендую, в кого е, чорнозем, в кого пухка земля, е, можна садити цю капусточку. Коли вона починає зав'язувати свої качанчики, їй треба давати калій. Це через кожні десять днів підливати калій або розводити попіл, давати йому п'ять-сім днів настоюватись і робити такі підгодовки пів літра на десять літрів води, щоб не так розщелачувати землю. А так, калійне добриво, і тоді, мабуть, зав'яжуться такі гарні, чудові качанчики брюссельської капусти. Ну, це таке відступ був, а зараз я буду готувати корисну страву. Не буду нічого смажити. Ось у мене нарізаний лук-порей, натерта на тертушці морква, перчик і трошки шампіньйонів. Зараз це я все поскладую в миску. Ось таке блюдо. І будемо готувати, смажити. Хоча можна декому, якщо здоров'я дозволяє, можна моркву і цибульку просмажити, ріпчату цибульку, а у мене лук порей, тому я це все гарненько зараз зложу і буду готувати в мікрофільовці цю страву для того, щоб не смажити. Смажене мені їсти не можна, да й вже вік, тому що краще готувати тушене, тушковане, ніж смажене. Ось це все так зложила. Зараз помию, пойду оцю брюссельську капусту. Шампіньйони я вже помила, порізала і будемо далі з вами зустрічатись. Так, ось в один шар Я спочатку виложила і остатки виложила ще зверху цієї капусточки. Кожний качанчик розрізала напополам. Зараз я добавлю сіль, добавлю сюди дві-три ложки рослинної олії. І будемо зверху викладувати грибочки. Якщо нема грибів, можна і без них, виходить дуже смачно, бо брюссельська капуста ця буде не відварена і вона повинна притушитися, тому її треба чимось накрити, щоб вона була потім пом'якше. Я її не відварювала, а так сирою розрізала і положу. Зараз ми ще, от у мене є тут паприка і перець духмяний, смесь перців. І будемо, доліємо сюди ще трошки грам сімдесят води і поставимо на двадцять п'ять хвилин при середній мощності мікрохвильовки, накриємо кришкою, щоб не випаровувалася пара, і буде воно тушкуватися. Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу приготувати чесникові сухарики з чорного хліба з насінням соняха та гарбузовим насінням. Такий хлібчик у мене був. Я його вирішила порізати на такі шматочки. Зараз обольємо ми трошки олією. Але добре таке робити діло, коли є спрей, ну, олійний, але у мене немає, тому я отак потрошки оболью, щоб вони були смачніші. Потім візьму перчик, потім візьму ще паприку і роздавлю, якщо є сухий чесник, це дуже добре, в мене немає. Ось такий чудовий гарнір у мене вийшов. Е, дуже добре протушкувалася капусточка, м'ягенька, дуже смачно. Так що, друзі, готуйте і смакуйте. І в мікрофільовці, і ще хочу раз сказати, хоч мені деякі кажуть, що це і не корисно, і не швидко.
І не смачно, а я скажу, що смачно, бо не смажене, без великої кількості води, в собственному соку все це тушкується і виходить дуже калорійно і дуже смачно. Ось можна їсти як саме блюдо, можна сюди додати ще відварену курину грудинку, але тут є гриби, тому це все замінить. Всім бажаю здоров'я, благополуччя та швидшої усім нам перемоги. Будьте здорові і не забудьте поставити пальчик догори. До зустрічі! Яке гарне небо. Мабуть, завтра буде вітер, бо щось таке дуже червоне. Але таке райдужне, красиве небо вечірнє.